Мова йде про неефективність російської системи П П О. На численних фото ви можете бачити залишки панциря, інших е, систем П П О, е, які банально не спрацювали, які, відповідно, їх залишки падали на е, цивільні будинки. Але водночас Україна досягла цілей, ну, наприклад, уражено московський ен пе зе, який там понад сорок відсотків забезпечує відповідно бензином і дизелем російську столицю. Ну і багато-багато таких цілей було дійсно уражено, бо йшла робота одразу на десять регіонів. триста тридцять сім дронів – це тільки те, що зафіксувала російська, відповідно, сторона. А їх могло, і я думаю, що їх і було насправді більше. І це якраз показує, що український ве пе ка, він робить серйозні кроки вперед.
Угу.
І ми сьогодні, ми прямо підкреслюємо, що так, ми згодні піти на перемир'я в небі, на морі і зупинити атаки на енергетику. Але це має бути двостороннє, обоюдка, грубо кажучи. Тому це демонстрація сьогодні з однієї сторони сили, але з іншої сторони підкреслюю, що е, насправді, насправді, е, якщо російська сторона не буде прагнути справедливого миру, е, наш ве пе ка буде розвиватись і наносити все більше урону е, об'єктам військової інфраструктури та об'єктам подвійного призначення.